Дегустуємо українське червоне вино. Я обрала виноробню 46-та паралель. Я до цього ніколи раніше про неї не чула. Зараз вперше буду куштувати. Що я вже дізналася про цю виноробню онлайн, це те, що вони були засновані у 2020 році, і у них виноградники в Одесі, Миколаєві і Херсоні, здається. Я обрала червоний піно-нуа. Темна черешня, червоні вишні, спеції, перець, ожина, темна смородина. Слухайте, воно непогане, воно мені подобається. Такий гарний аромат і на смак, висока кислотність, тонке, елегантне, легкотіле вино. Якщо ви любите бургундію французьку, а там червоні вина тільки з піно-нуа. Ні, ну це справді хороше вино. Якщо ви любите легенькі червоні вина, або якщо ви взагалі не любите червоні вина, або думаєте поки що, що не любите і п'єте тільки білі, спробуйте оцей піно-нуа. Він вау. Відчуваються нотки ванілі, тут була витримка в дубі. Victoria Vereha рекомендує піно-нуа від 46-ї паралелі. Смачно пахне, як тобі? Ні? <laughs>